Чи повірите ви мені, якщо я скажу вам, що найвеличніша таємниця успіху не видає жодного звуку? Що наймогутніші особистості, які коли-небудь знав світ, досягали своїх тріумфів не висловлюючись, а зберігаючи тишу? Звучить абсурдно, чи не так? Ми живемо в епоху, коли кожен прагне бути почутим, бажаючи довести свою точку зору, виправдати дію або просто привернути увагу. Проте справжня сила, та, що перетворює звичайну людину на непереборну потужність, народжується в тиші. Коли я осягнув цю істину, я зрозумів, що тиша – це не просто відсутність звуку, це присутність контролю. А ті, хто опановує тишу, опановують себе. Існує мовчазна сила, яку мало хто відчуває, бо люди бояться залишатися наодинці зі своїми думками. Багато хто вірить, що успіх походить від постійної дії, від постійного перебування серед людей, від того, щоб бути в гущі подій. Але я зрозумів, що справжній успіх виникає в паузах, у ті моменти, коли ви заспокоюєтеся і прислухаєтеся до звуку роботи власного розуму. Коли розум мовчить, він перетворюється на божественну майстерню, простір, де ідеї впорядковуються, а проблеми породжують рішення, що колись здавалися неможливими. Я відкрив цю істину болісним шляхом, коли весь мій світ, здавалося, руйнувався навколо мене. Я втратив усе, що мав. Жоден друг не хотів слухати. І саме тоді, коли світовий гамір припинився, почало з'являтися щось нове. Сидячи на самоті в порожній кімнаті, я зрозумів, що тиша зовсім не порожня, вона переповнена відповідями. Поки гамір відволікає, тиша направляє. Поки поспіх заплутує, тиша розкриває. Скільки разів ви намагалися розв'язати проблему, повторюючи ту саму думку, те саме занепокоєння, не усвідомлюючи, що лише підживлювали хаос. Людський розум подібний до озера. Коли він схвильований, він відбиває лише спотворення. Але коли він заспокоюється, він ідеально відбиває небо. Саме в цьому стані ви бачите шлях. Помічаєте непомічену деталь і розумієте причину речей. Саме в цьому стані народжується ясність, яка змінює долі. Одного разу я супроводжував впливову людину, американського сенатора, кар'єра якого добігала кінця. Усі очікували промов, публічних виступів, обіцянок. Але він зробив протилежне, ізолював себе на два дні у своїй гірській хатині, без радіо, без телефону, без будь-кого. Коли він повернувся, він був перетворений. Спокійний. Впевнений. Він мало говорив, але кожне слово, здавалося, несло переконання, якого йому раніше бракувало. Його нова кампанія, проста та автентична, повернула довіру людей. Він зізнався мені, що ті два дні тиші змінили все.
Він сказав: я зрозумів, що мені не потрібно нікого переконувати. Мені просто потрібно було зрозуміти, що справді має значення. Це той тип трансформації, яку дарує тиша. Проте мало хто має сміливість її відчути. Тиша лякає, тому що вона змушує вас зіткнутися з правдою. А правда рідко буває комфортною. Ось чому так багато людей віддають перевагу гамору, гомону розмов, думок, відволікань і поспіху. Гамір підтримує життя его. Тиша ж показує, як багато ви ще не знаєте про себе. Чи замислювалися ви, що намагаєтеся приховати за всім цим шумом? Можливо, це страх виявити, що ви все ще не знаєте, хто ви є, можливо, це страх визнати, що обраний вами шлях не є тим, чого ви справді бажаєте. Тиша, коли її приймають зі сміливістю, не тільки розкриває ці істини, але й показує, що з ними робити. Пам'ятаю, Ендрю Карнегі сказав мені те, чого я ніколи не забуду: Гілел, коли людина закриває рота, починає говорити Бог. Тоді я не розумів глибокого значення цих слів. Сьогодні я розумію, що він говорив не про релігію, а про зв'язок. Тиша – це канал, через який ви отримуєте доступ до нескінченного інтелекту, тієї сили, яка, здається, шепоче всередині вас, коли ви повністю присутні, коли зовнішній світ на кілька миттєвостей перестає існувати. Сучасні дослідження показують, що тиша реорганізує мозок. У періоди спокою префронтальна кора, область, відповідальна за прийняття рішень, зміцнюється. Ось чому люди, які практикують тихе роздумування, схильні приймати мудріші та креативніші рішення. Це біологічне явище, але також і духовне. Тиша буквально перепрограмовує те, як ви мислите і дієте. Люди, якими я найбільше захоплювався в житті, мали спільну рису, вони не поспішали говорити, але коли вони це робили, кожне слово мало мету. Це були чоловіки й жінки, які навчилися думати в тиші, перш ніж діяти. Томас Едісон часто проводив години в повній тиші, перш ніж розпочати новий експеримент. Генрі Форд, ще один яскравий приклад, мав звичку здійснювати довгі прогулянки наодинці по полях, перш ніж приймати бізнес-рішення. Світ бачив лише їхній успіх, але секрет полягав у моментах, які ніхто інший не бачив. Але те, що заважає більшості людей отримати доступ до цієї сили, це нетерпіння. Вони прагнуть негайних результатів.
Вони хочуть відповідей, перш ніж будуть готові їх почути. Вони хочуть, щоб життя кричало, тоді як мудрість завжди шепоче. Тому, якщо ви бажаєте змінити своє життя, почніть сьогодні невеликий виклик, виділяйте щодня абсолютний момент тиші, лише на п'ятнадцять хвилин. Без музики, без телефону, без відволікань. Просто ви, ваші думки та нерухомість. Спочатку це буде незручно. Ваш розум намагатиметься втекти. Він кричатиме, щоб ви повернулися до гамору. Але якщо ви будете чинити опір, станеться щось надзвичайне. Поступово з'явиться новий голос, спокійний, твердий і мудрий голос. Це голос вашого справжнього інтелекту, тієї частини вас, яка точно знає, що вам потрібно робити. Тиша – це не відсутність звуку, це присутність сили. Це таємна зброя тих, хто перемагає, не потребуючи нічого доводити. Слабкі виправдовуються словами. Сильні пояснюють себе результатами. І кожен результат спочатку народжується в тиші. Отже, перш ніж шукати нові відповіді у зовнішньому світі, спробуйте прислухатися до світу всередині себе. Те, що ви шукали, можливо, давно намагалося заговорити з вами, але ви ще не зупинилися, щоб послухати. Багато людей вважають, що успіх залежить від уміння добре говорити, переконувати, вражати словами. Але правда полягає в тому, що справжня сила полягає в слуханні та спостереженні в тиші. Є щось глибоко трансформаційне в тому, щоб стати тим, хто приділяє увагу, поки всі інші намагаються виділитися. Бо коли ви замовкаєте, світ починає розкривати секрети, які інші не помічають. Протягом багатьох років я брав інтерв'ю у чоловіків і жінок, які досягли надзвичайних звершень. І постійно виявлялася закономірність, наймудріші говорили менше за інших. Вони слухали, спостерігали і поглинали все навколо, перш ніж вимовити слово. Не тому, що вони були сором'язливими, а тому, що вони зрозуміли, що кожна людина, кожна ситуація, кожен жест містить урок, і лише ті, хто мовчить, здатні його розпізнати. Я пам'ятаю зустріч з Ендрю Карнегі, одним із найбагатших і найвпливовіших людей світу. Я, ще молодий і нетерплячий, намагався вразити його ідеями та теоріями. Він лише спостерігав за мною. Він мовчав, поки я говорив, і ця тиша змушувала мене відчувати себе ніяково. Через деякий час він спокійно заявив: «Гілел, поки ти говориш, ти лише повторюєш те, що вже знаєш. Але коли ти слухаєш, ти дізнаєшся те, що тобі ще потрібно знати». Ці слова залишилися зі мною на все життя. Відтоді я навчився робити те, що мало хто робить, слухати з щирою увагою.
Слухати не лише слова, а й наміри. Спостерігати за тоном голосу, поглядом, паузами. Неймовірно, скільки можна дізнатися, коли ви навчитеся мовчати в присутності інших. У ділових розмовах тиша виявляє невпевненість, впевненість, страх, обман, потрібно лише спостерігати. Коли ви опановуєте це мистецтво, ви починаєте сприймати те, чого ніхто інший не бачить. І це не просто питання поведінки, це потужна стратегія. Продавець, який мовчки спостерігає за клієнтом, перш ніж заговорити, розуміє, що йому справді потрібно. Лідер, який слухає свою команду, замість того, щоб нав'язувати свою думку, завойовує лояльність і повагу. Перемовник, який чекає, поки інша сторона заговорить першою, майже завжди отримує перевагу. Тиша – це невидимий інструмент тих, хто перемагає, не потребуючи демонстрації сили. Я пам'ятаю Елеонору Вітфілд, жінку, з якою я зустрівся в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Вона почала з невеликого магазинчика і за кілька років побудувала роздрібну імперію. Коли я запитав секрет її величезного успіху, вона посміхнулася і сказала: «Я навчилася слухати людей, не даючи їм говорити». Поки її конкуренти наполягали на тому, щоб розповідати покупцям, що вони повинні купити, Елеонора спостерігала, як вони ходили по магазину, де зупинялися, що торкалися, що ігнорували. Вона майже не говорила під час зустрічей, але коли вона відкривала рот, кожен знав, що варто слухати. Її імперія народилася не з промов, а з мовчазного спостереження. Але цікаво, більшість людей не можуть терпіти тиші в розмові. Вони відчувають дискомфорт, вважаючи, що їм потрібно заповнити порожнечу словами. Це прагнення говорити без необхідності, те, що заважає їм сприймати найтонші сигнали, ті, що розкривають можливості, небезпеки та істини. Якщо ви навчитеся приймати тишу, ви отримаєте силу розрізняти те, що приховано. І, можливо, це найбільший виклик – змусити замовкнути власне его. Его прагне бути поміченим, довести знання, бути центром. Але справжній ріст починається, коли ви замовкаєте і дозволяєте світу навчати вас. Я навчився входити в будь-яке середовище, спостерігати, слухати і дозволяти людям повністю розкритися, перш ніж вимовити єдине слово. І найдивовижніше те, що чим менше я говорив, тим більше поваги я викликав.
Спробуйте експеримент. На наступній зустрічі говоріть лише половину того, що зазвичай говорите. Більше спостерігайте. Зверніть увагу, хто перебиває, хто слухає, хто змінює свою поведінку, коли його запитують. Подивіться, як середовище реагує на ваш спокійний спокій. Поступово ви зрозумієте, що вплив походить не від гучності вашого голосу, а від присутності, яку виховує тиша. Згадайте таких особистостей, як Томас Едісон або Генрі Форд. Вони не були відомі довгими промовами. Вони були невтомними спостерігачами. Вони могли годинами спостерігати за роботою машини, слухаючи звук металу, помічаючи деталі, які не помічав ніхто інший. Це був не просто геній, це була увага. Увага, яка з'являється лише тоді, коли внутрішній і зовнішній шум стихає. І ось правда, яку багато хто не бажає визнавати, більшість людей говорять, щоб бути прийнятими, а не щоб їх зрозуміли. Вони хочуть заповнити тишу, бо бояться того, що тиша може виявити. Але тиша – це родючий ґрунт мудрості. Саме тут ви збираєте інформацію, яка перетвориться на мудрі рішення, точні слова та потужні дії. Якщо ви навчитеся спостерігати зі спокоєм, ви помітите, що всі навколо вас постійно розкривають, що вони думають, що відчувають, чого бояться, без необхідності говорити жодного слова. Погляд змінюється, подих коливається, жест вагається. І коли ви це сприймаєте, ви перестаєте бути просто ще одним учасником життя. Ви стаєте стратегом. Тому, замість того, щоб намагатися бути найцікавішою людиною в кімнаті, прагніть бути найбільш зацікавленим. Мовчіть і слухайте. Спостерігайте. Вчіться з кожного слова, кожного виразу, кожної миті. Тому що ті, хто багато говорить, повторюють те, що вже знають. Але ті, хто слухає, відкривають те, що може змінити їхнє життя. Тиша – це невидима класна кімната, де весь світ стає вашим учителем. І ті, хто навчиться слухати, більше ніколи не ходитимуть у темряві. Відмінна риса справжньої сили ніколи не була в силі, з якою реагують, а в спокої, з яким обирають відповідати. Це один з найцінніших уроків, які я засвоїв протягом життя, і водночас один з найскладніших для практики. Тому що за своєю природою люди хочуть захищатися. Вони хочуть довести свою правоту. Вони хочуть відповісти негайно. Але кожного разу, коли ви реагуєте імпульсивно, ви втрачаєте частину володіння собою. А людина, яка не контролює свої емоції, ніколи не контролюватиме свою долю.
Я згадую ситуацію, коли мене публічно розкритикував впливовий редактор. Він висміяв мої вчення, назвав мою роботу фантазією і сказав, що мої ідеї не мають жодної цінності. Всередині я горів від люті. Все в мені кричало відповісти, виправдатись, показати йому, що він помиляється. Але глибинна внутрішня сила стримувала мене. Я залишився мовчазним. Я чекав. Я аналізував. Я дихав. І коли я нарешті заговорив, я зробив це зі спокоєм і цілеспрямованістю. Реакція була несподіваною, сам чоловік, який напав на мене, був заскочений. У відсутності конфлікту він втратив свою силу. Тиша знешкодила атаку. І, як не дивно, трохи згодом він став одним з найбільших прихильників моєї роботи. Тиша, коли використовується мудро, є нездоланною стіною. Вона захищає вас від пасток емоцій і перетворює імпульси на стратегію. Скільки разів ви говорили щось у запалі моменту, а потім бажали б забрати свої слова назад? Слова схожі на стріли, випущені, їх не повернути. І майже завжди жаль приходить, коли емоція стихає, а розум повертається на своє місце. Секрет полягає в тому, щоб розпізнати знаки, перш ніж стане надто пізно. Серце прискорено б'ється, м'язи напружуються, голос починає змінюватися, і саме в цей момент ви повинні зупинитися. Дихайте. Створіть простір між стимулом і реакцією. Цей простір є територією влади. Саме тут мешкають мудрість, ясність і майстерність. Саме тут вирішується, чи бути рабом обставин, чи господарем себе. Під час моїх досліджень я помітив, що великі лідери протягом історії мали цю саму рису, майже бентежний спокій перед обличчям хаосу. Франклін Д. Рузвельт, наприклад, мав звичку робити довгі паузи, перш ніж відповідати в моменти кризи. Багато хто інтерпретував це як нерішучість, але це було зовсім навпаки. Він важив вплив кожного слова, знаючи, що поспішна ремарка може коштувати довіри нації. Це була сила тиші, що діяла під тиском. Сучасна наука підтверджує те, що я вже спостерігав. Коли ви замовкаєте перед провокацією, ваш мозок деактивує область емоційної реакції та активує частину, відповідальну за раціональне прийняття рішень. Іншими словами, тиша – це буквально перемикач мудрості.
Це те, що відрізняє імпульсивних від стратегів. Якось я бачив, як бізнесмен втратив контракт на мільйони доларів, тому що не опанував це мистецтво. Під час переговорів його викликав провокаційний коментар. Замість того, щоб зупинитися, щоб дихнути і подумати, він відповів зарозумілістю. Ця бездумна реакція змусила інвестора встати і припинити розмову. Роки праці були знищені за лічені секунди, все тому, що він не знав, як мовчати. Тиша врятувала б угоду. Але для практики тиші потрібна мужність. Мужність, тому що світ плутає спокій зі слабкістю. Люди вважають, що ті, хто не реагує, є покірними, тоді як насправді самоконтроль є найвищою формою влади. Сказати щось легко. Залишатися мовчазним, коли є багато чого сказати, це вправа у величі. Я сам мусив навчитися цьому важким шляхом. Був час, коли я реагував на кожну критику. Кожне протилежне слово жалило мене, як стріла. Я марнував енергію, намагаючись довести свою цінність, тоді як міг би використовувати цю енергію для побудови результатів. Лише коли я навчився заспокоюватися, я почав процвітати. Я виявив, що світові не потрібен мій захист, він має бачити мої плоди. А плоди не шумлять, коли ростуть. Тиша також є формою емоційного лідерства. Вона показує, що ви господар себе. Що ніщо і ніхто не має влади вивести вас з рівноваги. Емоційно сильні люди не реагують за інстинктом, вони діють за вибором. І цей вибір завжди супроводжується коротким моментом тиші. Є вислів, який я завжди пам'ятаю: людина, яка не може контролювати себе, слабша за того, хто не може підняти пір'їну. Тому що справжня сила не в м'язах, вона у внутрішньому володінні. І це володіння формується в спокої, коли ви вчитеся зупинятися, спостерігати, вирішувати з метою. Наступного разу, коли хтось спробує вас спровокувати, пам'ятайте, не відповідати часто є найсильнішою відповіддю. Тиша в моменти напруги – це не уникнення, це стратегія. Вона не стирає ваш голос, вона просто зберігає його для того моменту, коли це дійсно має значення. І якщо ви хочете перевірити силу цього, спробуйте простий експеримент: протягом одного тижня практикуйте те, що я називаю свідомою паузою. Щоразу, коли ви відчуєте імпульс відреагувати, чи то на критику, несправедливість, чи на неприємний коментар, глибоко вдихніть і зачекайте п'ять секунд, перш ніж відповідати. Спочатку це здаватиметься неможливим.
Але поступово ви помітите щось надзвичайне, контроль починає переходити. Він переміщується із зовнішнього світу назад у ваші руки. Це суть справжнього успіху. Тому що людина, яка опановує свій розум, здатна опанувати будь-яку ситуацію. І тиша, коли використовується з метою, це не відсутність голосу, це звук внутрішнього авторитету. Коли ви говорите менше, кожне слово набуває більшої ваги. І коли ви вчитеся відповідати лише тоді, коли дійсно потрібно, весь світ починає слухати. Багато талановитих чоловіків і жінок зазнають невдачі не через відсутність здібностей, а через тиху помилку: вони занадто багато говорять про те, чого ще не досягли. Вони плутають задоволення від оголошення із задоволенням від досягнення. Вони розповідають про свої плани світу, ніби це робить їх реальними. Але вони не усвідомлюють, що кожне слово, сказане про мрію, що перебуває ще на початковій стадії, є ударом по її життєвій силі. Тиша – це колиска, де визрівають великі проєкти, і ті, хто це розуміє, знають, що найпотужніші ідеї не потребують оплесків, вони потребують часу, зосередженості та розсудливості. Протягом багатьох років я спостерігав, як ця динаміка руйнує перспективних особистостей. Вони оголошували про нове підприємство з ентузіазмом, отримували похвалу, і наступної миті мотивація випаровувалася. Людський мозок має цікавий механізм: коли ви говорите про щось, що маєте намір зробити, він вивільняє те саме відчуття задоволення, яке ви отримали б від фактичного виконання. Ця невелика ейфорія обманює тіло і присипляє дію. Людина відчуває, що вже чогось досягла, лише тому, що її визнали за намір. І саме так багато проєктів помирають, перш ніж народитися. Я згадую надзвичайну жінку, яку я знав, Маргарет Фінлі. Поки інші вихвалялися своїми ідеями та публікували кожен крок у газетах, вона працювала в тиші. Протягом двох років ніхто не знав, що вона будує. Коли її запитували, що вона робить, вона просто відповідала: просто особистий проєкт. І вона продовжувала стабільно, подалі від уваги. Коли вона нарешті представила своє творіння, світ був шокований. Вона представила не мрію, вона представила повністю функціональну систему з реальними клієнтами та конкретними результатами. Поки інші шукали визнання, вона шукала послідовності. І результат був неминучий успіх. Я навчився від неї, що тиша – це не схованка, це стратегія. Це спосіб захистити ваші ідеї, поки вони ще надто крихкі, щоб витримати думки інших. Тому що слова інших, навіть ті, що сказані з добрими намірами, можуть забруднити ваші думки. Сумнівний коментар, замаскований сміх, тонка критика – все це проникає невпевненість у розум.
А невпевнений розум втрачає силу творення. Коли занадто багато сказано про майбутнє, теперішнє стає порожнім. Секрет полягає в тому, щоб діяти в тиші, будувати основи подалі від поглядів світу і дозволити результатам говорити самим за себе. Я сам практикував цей принцип, коли почав писати «Закон тріумфу». Це були роки досліджень, інтерв'ю та невтомної праці. Майже ніхто не знав, що я роблю. І все ж, кожен день наближав мене до моєї мети. Тиша давала мені ясність, зосередженість та захист від відволікань. Але тиша – це не лише про те, щоб мовчати, це вміння опанувати імпульс шукати схвалення. Справжній творець працює не задля оплесків, а для того, щоб побачити втілення свого задуму. Вони розуміють, насіння не проросте, якщо його щодня викопувати. Зростання вимагає терпіння, а терпіння – це тиха чеснота. Замисліться, скільки разів ви ділилися метою з кимось і невдовзі після цього відчували, як ваша енергія розсіюється. Це була не брак здібностей, а втрата сил через завчасне розголошення того, що ще не дозріло. Ніби мрія потребувала тепла вашого розуму, щоб оформитися, а ви дозволили їй вислизнути крізь слова. Тиша – це те, що зберігає це тепло живим, немов піч, що загартовує сталь, перш ніж вона стане незламною. Я бачив, як блискучі особистості збивалися зі шляху, бо не могли витримати тимчасової анонімності. Вони хотіли, щоб їх бачили, хвалили, захоплювалися. Але ціна за це висока. Коли ви занадто рано шукаєте уваги, ви приваблюєте погляди, які не готові зрозуміти ваше бачення, і багато хто з них навіть не бажає вам успіху. Тиша, навпаки, спантеличує цікавих і захищає рішучих. Життя винагороджує тих, хто має терпіння працювати в тіні. Це невидиме, але бездоганне випробування. Світ хоче побачити, хто здатен рухатися вперед без оплесків. Хто може вірити без гарантій. Хто може будувати, не оголошуючи про це. Справжній успіх тихий, адже поспіх і гамір існують лише там, де бракує впевненості. Я завжди кажу тим, хто шукає моєї поради, сила не в словах про те, що ви збираєтеся зробити, вона в демонстрації того, що ви вже зробили. Коли ви навчитеся тримати свої плани при собі та працювати в тиші, кінцевий результат стане настільки потужним, що не потребуватиме пояснень.
Людям не потрібно буде вірити у вас, вони повірять у те, що побачать. І якщо дозволите мені дати практичну пораду, спробуйте ось що: оберіть мету і тримайте її повністю при собі. Не розповідайте нікому, навіть найближчим друзям чи родині. Працюйте щодня, потайки. Документуйте свій прогрес, святкуйте свої маленькі перемоги наодинці, і коли результат буде прямо перед вами, поділіться ним лише тоді, коли вже не буде жодного ризику його переривання. Зробіть тишу своїм щитом. Великі імперії не будувалися на оголошеннях, їх кували невидимою відданістю. Найвидатніші винахідники, лідери та візіонери, яких я знав, мали одну спільну рису: світ дізнавався про їхні діяння лише після того, як вони вже були завершені. Вони розуміли, що тиша – охоронець великих досягнень. Гамір – це марнославство. Тиша – це сила. Гамір шукає схвалення. Тиша шукає досконалості. А досконалість, неминуче, приваблює всі погляди, але лише після того, як вона завершена. Працюйте в тиші, з метою. І коли ви нарешті заговорите, дозвольте вашим результатам говорити за вас. Те, що відрізняє тих, хто говорить, від тих, хто підкорює, просте, правильна тиша у правильний час. Саме в цій тиші дозріває думка, з'являється ясність і проявляється справжня сила. Поки багато хто витрачає енергію, намагаючись бути почутим, мудрі зміцнюються в спокої і дозволяють своїм діям говорити за себе. Якщо ви це усвідомили, ви вже зробили величезний крок до самовладання. Але подорож не зупиняється тут. Наступне відео підніме вас ще вище цими сходами знань та еволюції, це буде нова сходинка, щоб ви стали не просто мудрішими, а по-справжньому незламною людиною перед обличчям життєвих викликів. Дякую, що залишалися зі мною до цього моменту. Я чекатиму на вас у наступному відео, там ми продовжимо разом, піднімаючись ще однією сходинкою до вашої найкращої версії себе.